Це сьогодні чотирнадцяте нуль дев'яте, це Роман Дудін, Роман Володимирович, так? Ось е, Ес Бе У, яка ваша?
Екс-начальник управління Харківського управління Служби безпеки України Харківської області.
Ага. Е, дві, два питання. Е, перше, це е, чи правда, що ви роздали в Харкові зброю?
Так, правда.
І за рахунок цього, ну, наскільки я розумію, е, міста там була, де була зброя, там ці міста вистояли. Де не було зброї, там навіть Ірпінь, Буча зайшли е, орки. Правильно? Ось, тобто за рахунок вас вистояв Харків. Тепер, а що вам пред'являють?
Е, державну зраду.
Державну зраду в чому саме, в якому місті?
Е, чому?
В чому саме зрада заключається? От що вам пред'являють?
Зрада ґрунтується виключно на внутрішньому переконанні слідчого. Ну, тому що слідчий вважає, тобто, ну, жодної іноземної сторони, доброго дня, жодної іноземної сторони, жодного е, іноземного агента не існує. Ну, в матеріалах.
Можете покинути зал судового приміщення, буде перевод зараз підсудного.
В какую?
В другий зал.
А чего так?
Які саме? Перший зал, добре. Ну, в першому залі, добре, ми там зустрінемось, е, продовжимо, добре? Е, а е, трішечки поки конкретно, от в чому зрада, саме момент оцей, в чому, що ви таке е, по е, цьому прокурорським цим мисленням зробили?
Треба переводити.
Секундочку, секундочку, секундочку. Що саме?
В чому зрада?
Да.
Е, ну, чесно кажучи, як юрист, я сам не до кінця розумію, що вони мають на увазі е, під зрадою. Вони е, в це поняття дуже багато чого включили, в тому числі е, той факт, що е, в тому числі той факт, що е, губернатор та мер міста е, самоусунулися зранку,
У мене нема времени, треба переводити судове. Чути мене чи ні?
Ага.
і ми доповідали президенту.
Ага.
І цей факт, що їх не було на робочому місці, що не працювала ні адміністрація, ні мерія, е, вони також інкримінують, що це моя провина.
Ага, все. Ну, підкоримось поки що.
Буде.